Штучний водограй та палац Орловських – родзинка села Маліївці. Щороку кількість бажаючих відвідати та побачити історичну спадщину Хмельниччини зростає. На відкритті туристичного сезону презентували новий піший маршрут Маліївці-Бакота, що пролягатиме мальовничими берегами річки Ушка.
Ми перший день з нашими туристами проходимо Маліївці, Слобідка Маліївецька, Слобідка Ярова, Гута Морозівська, Журжівка, Велика Кужелева, Миньківці, Отроків. Це немало, це 31 кілометр, це для витривалих туристів, але для того, щоб їм було комфортно, зручно йти і тільки насолоджувалися краєвидами і архітектурою, тому всі речі везе машина супроводу. Наші туристи йдуть тільки з легкими рюкзаками, в яких водичка, бутерброди і дощовичок на випадок погоди.
Традиційно тут радуватимуть екскурсіями. У доступі кімнати палацу, прогулянки парком та вулицями подільського села, в якому збереглося чимало зразків житлової інфраструктурної забудови та інженерних споруд кінця 18-го, початку 20-го століття.
Кожний будує так, як він мріє. І я думаю, що кожний палац, кожна садиба в нас на Поділлі – це мрія тої людини, як вона бачила своє майбутнє, своїх дітей, внуків і правнуків. Так ось саме такі садиби, такі палаци, вони і є та мрія, яка дійшла до нас через століття. І зрозуміло, коли ми тут перебуваємо, ми відчуваємо, що це були за люди, який в них був смак, про що вони мріяли і що вони хотіли залишити своїм нащадкам.
Щороку сюди злітаються на театралізовані екскурсії, квести, майстерки та дитячі програми до календарно-обрядових свят. Після відкриття туристичного сезону група туристів одразу вирушила у трьохденний похід. Кажуть, приємно побути наодинці із природою.
Сподіваємося, що цей маршрут стане регулярним. Ну і крім того, у нас є і традиційні екскурсії, і парком, і музеєм, і новинки туристичні, зокрема, екскурсія селом, наші старі і нові гастрономічні фішки, наш білий борщ славнозвісний. Сьогодні ми презентуємо мачанку конопляну. У нас буде ще мачанка макова, це теж така новинка локальної кухні місцевої подільської. То можу сказати, що ті туристи, які завітають до нас в Маліївці, не пошкодують, тому що у нас без перебільшення щодня відбуваються невеличкі відкриття.
Тож бажаючих вирушити у подорож буде чимало, адже усім інколи потрібно перезавантажитись. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».